У давні часи жив хлопець на ім'я Василь. Був він сиротою і ніколи не знав, хто його батько. Мати лише тихо зітхала, а сільські люди мовчали або крутилися від відповіді. Тобі ще рано знати, казали. Краще не питай. Та з роками в душі Василя лишалась порожнеча, наче шукає щось і не знаходиться. І коли йому сповнилось двадцять, він вирішив: піду світами і знайду правду сам. Йшов він із села в село, від дверей до дверей, питав, шукав, слухав, і кожен казав щось своє. Один, що його батько був злодій, другий, що герой, третій, що то зовсім не його рід. Час минав. Василь став суворим, недовірливим, бо не знав, кому вірити. Одного вечора, знесилений, він зайшов у закинуту капличку в лісі, сів біля вікна і прошепотів. Чого я шукаю? Хто я? Де та правда? І раптом почув голос. Ти стільки років блукав, бо не вмів спитати головного. А що головне? Запитав Василь. Чи правда тобі потрібна, щоб жити, чи щоб звинуватити? І тоді хлопець задумався вперше над тим, хто був винен, а над тим, ким він став. Повернувся додому інший Василь, усміхнений, спокійний, не тому, що знайшов усю правду, а тому, що вона більше не керувала його злом. А старі люди казали: хто правди не знає, той завжди блукає, а хто її шукає щиро, той знайде шлях до себе. А ти? Чи є правда, яку ти досі не відчув, але яка б змінила тебе твоє життя? І чи завжди варто знати її всю?